Зовсім скоро на телеканалі СТБ відбудеться прем'єра серіалу «Кохання та полум'я». Події картини починаються з трагічного інциденту, що стався внаслідок ракетного обстрілу. Головний герой молодий, але досвідчений рятувальник, втрачає колег і свого рідного брата. Ця втрата змінює його життя назавжди, перетворюючи біль у головний мотиватор для пошуку справедливості та покарання винних. Проте на шляху до цієї мети він стикається з численними викликами, складними рятувальними операціями, моральними випробовуваннями та несподіваним новим коханням, яке запалює полум'я в його серці. Головні ролі в серіалі виконали Георгій Бакланов, Тарас Цимбалюк, Катерина Кузнєцова, Ольга Атанасова та інші. Прем'єра серіалу «Кохання та полум'я» запланована на 2025 рік. Точна дата виходу буде відома пізніше. Підписуйтесь на канал та будете в курсі всіх подій про улюблені серіали.